Так, ну, можна йти додому. Вдома. Всі сплять, ого. Я так не думав, напевно, моя жінка не спить. А ви чого спите? Та ми відпочиваємо, понятно. Ех, можна всі речі класти. На другому поверсі. Так. Ой, що таке? <clears throat> То я би тебе не трогав. Ти мене міг розбудити, я так не спала. А, добре. Хотів тобі сказати, а я дещо купив. Що? Окуляри собі? Не тільки. О, мені от такі класні окуляри, дякую. І мені дві пари теж. Ти теж можеш мої брати. Це так і для хлопців, так і для дівчат. Ще я сосочки для них купив. І не тільки. Так, ще для них молочко. О, в кімнаті. Так, в кімнаті буде. Бо дивися, типу, окуляри. Ага, бачу. Ти мені оті іменно купив. Ага. І сюрприз. Що це? Це тобі телефон. Правда, мій поламався, дякую. Ну, правда. Ще я хочу тобі зробити і собі сюрприз. І ще планшет. <gasps> Дякую. Я ліпше розчесуся. Так. А я тобі хочу зробити сюрприз. Який? Дивись. Буде челендж. Угу, який? Розказуй правила, і я на все погоджуюсь. Добре. Дивись. Я даю тобі, наприклад, так, чекай, чекай, чекай. О. Наприклад, от оцю штуку.
Ну, ти маєш щось з нею придумати, щоб удивити мене. Ой, і ще оце. О, дякую. Ну, окей. Удивити. Що? У мене є одна ідейка. Я сюди добавлю чуть-чуть мила. І він навіть не замітить. Ну, окей, дивись, воно само пілиться. Як ти це робиш? Окей, куди їдемо? Не знаю. Значить, я вибираю. Ми їдемо на море. Ти не шутиш? А я що, колись шучу? А! Дякую, прошу, ми прям сьогодні їдемо. Окей. Ой, я прям не знаю, а собак, котів, наша прибиральниця і всі інше. Скільки ми там будемо? Скільки хочеш, давай 3 дня. Давай. Так, мені пригодиться цей костюм. Ти в ньому божественна. Ой, дякую, дякую. Так, почекай. Так, перше білети ще треба замовити. А, ну там. Але я заранче зберу всі речі. Ну, збирай піжаму, плаття. Ну, для 3 днів хватає, но я ще останнє добавлю. Ой, саме головне забула. Так, це ще не все. Ще до нього мало бути. Опа. Такий халат. Так, я чекай. Алло, добрий день. Добрий день. Хочете замовити якийсь білет кудись полетіти зі своєю сім'єю? Так, так, і ще раз так. Добре, що ви іменно хочете? На море, на Мальдіви, чи як там? Ну, коротше, в Іспанію, на Мальдіви, ну, і ще кудись.
Давайте на Мальдіви. Добре. З вас буде до оплати залишилося, як там, ну, 50 тисяч, 500 тисяч. А, 500 тисяч. Скільки це людей? А, ой, <laughs> за одного це 10 тисяч. <clears throat> Скажіть мені, скільки буде за двох маленьких немовлят, одну 6 років і один, о, як там, о, один 25 і друга 24. О, це буде, ну, як сказати, дорослим це 10 тисяч, я казала, маленьким 5, а саме маленьким 1. Так, і скільки всього до оплати? До оплати 27 тисяч. О, ну, підходить. А мені коли платити карточкою? До телефону я зараз скину карточку. Ну, і ви мені перешлете. А, я понял, так, це по телефону треба робити, так? Так. Вот, я говорю вам мій номер. Ага. 0. Або номер карточки. А, давайте номер карточки. Коли сказали номер карточки. Все, ви сказали свій номер. Я сказала вам номер, можете скидувати гроші. Так. 7 тисяч. Все, оплата прийшла файно. Ви можете вже їхати, беріть з собою паспорт і летіть. О, точно, паспорт. А, там. Так, о. Блін, нічого не загубила. Так, це моє, це мого хлопця, це нашої доньки і наших маленьких. Ой-ой-ой. Маленьких доньок. Коротше, от сюди покладу, потім їй віддам. Так, а от сюди мені пусиків поставлю вот, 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 вот. І дві іграшки.
А що ти будеш брати? А я теж одяг, як ти. Ще я візьму свій телефон, свій новий планшет і, ну, і паспорт. Я взяла його. А, ну добре. Так, це буде моєї доньки, тобто нашої доньки. Так, це. Так, саме головне — це купальник. Оп, оп, оп. Що ти взяла? Пару одягів переодіватись. А, ну я теж візьму пару одягів переодіватися і все. Так, ти бери це, мені ще дітей брати. Один і другий. Хм. І що? І то. Так. О, може, ззаді якоїсь нашої дитинки? Ай-яй. Моя маленька. Тато рядом. І та. От, наприклад, вот так можна зробити. І я понесу. Окей. Так, ми все зібрали. Так, тут будуть доні. Так. Нічого не забули? Та ні. Добре. На третьому поверсі.